Розпочали прес-конференцію з обговорення обласного бюджету. Довірені особи Віктора Ющенка зазначили, що нині його кожною цифрою можна маніпулювати. А самі обласні депутати перетворилися в машину для голосування, яка не несе користі для черкащан, а піклується лише про власні кишені.
Медикаменти виконуються лише на сім відсотків від потреби. І місцеві бюджети на сьогоднішній день – це буквально каса по виплаті заробітних плат.
Також в області зафіксована і низька кількість інвестицій та субвенцій порівняно із минулими роками. Тож нині область, а разом з нею і країна, не може повноцінно розвиватися. Усе через кризу в Україні, яку довірені особи називають кризою менеджменту уряду.
Це найстрашніше, коли йде деградація депутатів. Деградація і відповідальність, коли ігнорується думка фахівців.
Помаранчеві також відкинули звинувачення у власній непрофесійності, які останнім часом вони чули від українців та політиків.
Так от ці непрофесіонали в цьому році сьогодні виконали уже річний бюджет на сто п'ять відсотків, бюджет листопада на тридцяте число сто двадцять шість відсотків до запланованого. І практично всі ті завдання, які були поставлені перед нами на дві тисячі дев'ятий рік, район успішно виконав.
Наслідувати такий приклад помаранчеві радять і депутатам обласної ради. Кардинально міняти підходи, вчасно виявляти проблеми та не менш швидко на них реагувати. Зокрема, підтримати соціальну сферу та сільське господарство. Любов Майборода також пообіцяла, усі факти нечесного розділення обласного бюджету нею вже зафіксовані і будуть направлені до прокуратури.